Виховала дітей, в мене діти добре допомагають мені. І пенсію заробила собі добру. А прошу пана депутата, щоб нам поміг іконостас зробити в церкві. Ми вже нема, село наше маленьке, сто сорок дворів. А все ми ходили, то не така віра, то переселенці. І ми вирішили побудувати собі храм. Зробили так, як, як могли. О, і тепер поможіть нам трошки, хоч пару гривень за іконостас, бо не маємо грошей. А мені не треба допомоги. Я один би заробила, мені хватить на так. А що не хватить, діти поможуть.
А яка, якого патріархату церква?
Київського. Вона сказала, що переселенці, що то перевертні, всякі нас називали.
Не можу. Не можу. Не можу. Не критикуйте, але є церковні канони. До вас воно не стосується. Але повірте, в церкві, як і в державі, діють закони.
Ну я прошу просто від себе.
Діють закони. Київський патріархат до цього часу не визнаний Вселенським патріархом.
Я не знаю.
Є Вселенський патріарх, який визнає церкви і який визнає тільки канонічні церкви, ті, які діють в рамках їхнього церковного закону. Поділилася церква українська, частинка одна третя пішла в Київський патріархат, дві третіх залишились в Московському патріархаті. Але Московський патріархат залишився у віданні Вселенського патріарха і є канонічною. Філарета і Київського патріарха протягом двадцяти років до сьогоднішнього дня ніхто не признав і не визнав.
Я не знаю.
Це не ваша проблема, я просто вам сказав.
Я теж, я просто так від себе.